Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні пекельна тема, після якої жінки знову будуть мені писати: та скільки можна? Одні помилки жінок, у всьому винні жінки, коли вже буде про чоловіків? Ну, по-перше, у мене аудиторія переважно жіноча, тому я в першу чергу хочу допомогти жінкам. Тут же немає мети когось там образити і знецінити взагалі все це. Є мета допомогти вам не робити тим чи іншим чином, вийти з якогось нездорового сценарію і так далі. І сьогодні відео буде дуже корисним для чоловіків. І якщо я не забудусь, я назву його е, «Тікайте від таких жінок». Жінка – агресор. Ми так звикли говорити про чоловіків-аб'юзерів, про жорстоких чоловіків, нарцисів, да, які б'ють своїх жінок, що зовсім забули, що є такі жінки. І в цьому відео ми будемо розглядати їхні моделі поведінки, що з цим робити і взагалі, що чоловікам робити в, в просторі таких жінок, да, в такої жінки. Перше, що хочеться сказати, що кожен агресор – це в дитинстві жертва. Просто як захисний механізм жертва в минулому вибрала стати агресором, щоб не пережити на собі більше ті чи інші знущання, в якій формі вона пережила. Жертва вибирає стати злим, ну, агресором в дорослому житті. Це такий захисний механізм. Відразу хочу сказати, що якщо ви свідомий чоловік, хлопець і не хочете обслуговувати психологічні проблеми своїх жінок, я так само раджу і ем, як і жінкам, і чоловікам, що це їхні проблеми, що вони себе не досформулювали, немає вашої провини, ви не должні, не повинні обслуговувати, е, ну, як сказати, недорозвиненість, да, вашого партнера. І, звичайно, вибір за вами, але віри в те, що а може я допоможу, а може я е, там найму психолога, да, а може я відведу її на якісь ті курси, то це також нездорова позиція, ви впадаєте в трикутник Карпмана і взагалі, як я і сказала, тікайте від таких жінок, іначе, інакше вам буде важко все життя. Але серйозно тепер поїхали далі. Е, ця жінка в дитинстві пережила ту чи іншу агресію. Зауважимо, що агресія може бути різною. Одна пережила емоціональне насильство від мами чи від батька, де знецінювали, вона не отримувала уваги, не купували іграшки, не, не доїдала, да? Це також своєрідна агресія. Або коли мама, наприклад, ніколи не вірила в дитину, знецінювала всі її досягнення, е, ображала, е, в плані там якось могла вживати, ну, ті слова, що не, не потрібно вживати до дівчинки, або батько е, говорив, що ти там, там, не знаю, негарна, жирна, не, ну, взагалі, а от Машенька, да, коли дітей порівнюють. Або це могло бути реально фізичне насильство, коли дитина пережила е, аб'юси зі сторони е, батька, або її е, ізнасилували, боже, не, як то його сказати гарно, напевно, не можна таке взагалі гарно сказати. Ну, ви мене зрозуміли, да? Тобто травми можуть бути різними, але результат у нас вже проявляється в дорослому віці. Жінці, в принципі, може бути важко, такій жінці-агресорі, увійти в стосунки, адже може бути таке, що кожен партнер не той, не дотягує, то в нього руки не ті, то вони ростуть не з того місця, то він не те слово вжив, то він мене не туди привів, то він мені не те сказав, і далі по списку. Тобто дуже важко, в принципі, такій жінці потрапити у стосунки і, в принципі, її можна зрозуміти, адже тут працює дуже сильний процес недовіри взагалі до, до навколишнього світу, і як впустити туди чоловіка, який по факту сильніше тебе, який по факту буде грати дуже важливу роль в твоєму житті. І, звичайно, з цим необхідно працювати. Далі я буду розповідати про це. Так що, е, так, так що дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся, що взагалі зробити, коли або ваша жінка агресор, або ви, жінка, зараз дивитеся це відео і впізнали себе в тій чи іншій моделі поведінки. Тож залишайтеся зі мною до кінця. І, да, як я вже сказала, взагалі може бути важко увійти у стосунки. Але якщо вже жінка-агресор увійшла у стосунки, то прояв агресії може відбуватися у двох, в двох різних формах, або якась одна із них. Це пасивна і прихована. Ой, пасивна і, і пряма. Ось, пряма агресивна форма, тобто нічого не скриваючи. І якщо з прямою, да, не скриваючою формою все зрозуміло, то з пасивною дуже важко її діагностувати навіть самій ж цій жінці, якщо вона перебуває в ролі агресора. Але ми спробуємо, я спробую, кажу ми, спробую діагностувати, розповісти все так, щоб ви могли провести свій аналіз. І що таке активна агресія? Ну, саме жорсткий, я таке жорсткіший її прояв, почнемо з нього, коли жінка може реально розпускати руки до свого чоловіка. Вона може реально і штовхнути, і дати ляпаса, і якось там, ну, я не знаю, бити, там, сковородку брати. Да? Це реальна пряма агресія. До того ж, е, е, оцей прояв такої прямої агресії може мати дві сторони. Або вона просто, е, як Самий, е, не знаю, самий зрозумілий агресор просто так проявляється. Да? Ось це її така модель взаємодії з, з чоловіком. От вона просто по-іншому не вміє, її били, вона б'є. Да? Або її е, там штурхали, вона штурхає. Або так як вона колись в, в минулому була жертвою і проживала, да, якісь емоції, доторки за допомогою насильства, вона може таким чином просити, проситися на бійку, аби її штурхнули у відповідь, толкнули у відповідь. При цьому вона отримує не лише дотики, любов в її розумінні, да, від чоловіка, вона ще й якби потім знову може стати жертвою, жалітися, що її там чоловік ударив. Да? Ну, це трошки інша історія, не, не зовсім наша тема. Але це так, щоб ви знали. І також вона може проявлятися в дуже жорстких словах по відношенню до чоловіка, наче він тут взагалі ніхто, відноситися до нього так, дивитися зверху вниз, забирати у нього взагалі будь-яку відповідальність, адже воно не здатне ні на що не здатне, і обов'язково все це жінка буде проговорювати в самій жорсткій формі. Якщо чоловік, да, ви дивитесь мене зараз, і ви помічаєте за своєю жінкою, що їй взагалі неможливо вгодити, да, у всьому ви винні, у всьому щось не так, але давайте так, іменно конкретно, реально по факту ви бачите, що ну, немає приводу, да, для незадоволення жінки, скажімо так, а вона постійно вам говорить, який ви не такий, що ви робите не так, чого ви не досягли, що вам треба поміняти. І це все вживається, ну, про фізично ми вже проговорили, а вживаються дуже грубі слова. Просто також може застосовуватися така модель поведінки при друзях, при друзях чоловіка, при його родині, аби показати всім, яке воно нездарне. І оце отак от жінка-агресор проявляє себе в активній формі. Наприклад, от я знаю випадок, чоловік і дружина вже прожили там більше п'ятнадцяти років разом, вона, жінка товкла його постійно. Ну, тобто вона сама могла заводити сварку, аби в кінці його прям штурханути, вдарити, добре так прям, можливо, щось в руки навіть взяти. Сам же чоловік ніколи не відповідав їй, тому що ну, він сам по собі ніколи не був агресивним. Але вона так проявлялася. І е, помітьте, що вони пробули в шлюбі, вони, звичайно, розвелися. Да, це то була не єдина причина їхнього розлучення, але да, вони, звичайно, розвелися, але вони перебували в шлюбі як мінімум п'ятнадцять років, здається. Розумієте, да, про що я? Наскільки довго чоловік терпів таке відношення до себе, ну це вже про його самооцінку, про його границі, про його відношення до самого себе. Але, да, ось є такі випадки активного прояву агресії. І пасивний він більше загадковий, я би сказала, тому що жінка не дозволяє собі проявляти активну агресію. Тобто там про фізичне рукоприкладство і мови бути не може, вона ніколи не знецінює його, не проговорює, е, не проговорює, що їй не подобається. Звичайно, ніякого грубого слова з її сторони до чоловіка не може. Але агресія сидить, тому що вона агресор. І вона проривається назовні у будь-якому випадку тим чи іншим чином. Як це може виглядати в пасивній агресії? Е, ось живе собі родина, да, і в, в, начебто все, все нормально. Ото нема-нема, і вона випльоскує на нього все це. Але в такій формі, наче сказала, а я картоплю почистила. А, а слова звучать так, наче, я не знаю, а ти е, там, чому і взагалі я роблю тобі велику послугу, що з тобою живу. А ось так от вона може промовляти, тому що, ну, якось цей яд, да, ось ця, цей біль її, да, не забуваємо, що це її захисний механізм, і в свій час він допоміг їй вижити, цій же жінці-агресорі. Тут е, е, немає винних і правих. От просто необхідно розуміти, що є такі жінки. І от вона так в ніжній такій, як би здавалося, як незначай, да, як те, що завтра, який там день, да, наприклад, який, що завтра середа, да, отак от, ну, ти просто чмо, дурак, і, і взагалі, ну, і то ж вона навіть не, вжив, не буде вживати у крайньому випадку, ж нема такого, знаєте, список, от тільки так це робиться. Ні, ну, плюс-мінус вліво-вправо, звичайно, будуть відмінності, це, це нормально. І, <clears throat> і вона просто проговорює, що ти отут, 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 отут зробив не так, ти отут, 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 отут поступив як ото е, козьол. І, і, і так далі. І оце буде неочікувано, і з часом це буде ставати все частіше і частіше, і це буде так проявлятися пасивна агресія, адже жінці-агресору е, тільки тому, тому, що вона жінка, має там свої гормони, да, там переливи настрою, уже із-за цього їй важко триматися в собі. Якщо чоловіки то більш схильні тримати, то жінки взагалі ні. А агресор, вона буде проявлятися все частіше, частіше, частіше і накопичуватися. Як правило, що при цьому відчуває чоловік? При агресі... активній агресії, зрозуміло, ну, йому больно, якщо його б'ють, його знецінюють, його принижують при друзях. І нормальний чоловік з розвинутим, з розвинутою самоповагою, з нормальним Фаберже, довго терпіти таку не буде, він піде від неї аж галопом по Європам. А якщо він сам був чимось ранений в дитинстві, десь його недолюбили, у нього не сформувалася така своя самоцінність, самоповага, він пристосується. Він пристосується, як пара, про яку я розповідала, що ж, якимось чином же ж вони прожили п'ятнадцять років. І це таке, знаєте, як е, Жива тумбочка в домі. Це не чоловік, це як жива тумбочка. Да? Він там щось їсть, ходить на роботу, як правило, вони заробляють стабільно, нескладно, якось одні ті самі, одні ті самі алгоритми виконуються щодня. Да? Прийшов додому, і от його просто е, ні слова, ні смішка з нього не витягнути, тому що по факту чоловіка там всередині вже немає. І це також його такий своєрідний захисний механізм. При прояву пасивної агресії від жінки чоловік може відчувати, що я вічно роблю щось не так. Мною ніколи не задоволений. Я починається таке, знаєте, як я, я не здатен нічого зробити в цьому світі, аби усміхнути свою е, дружину. І е, один із таких самих е, широких проявів захисту від пасивної, такої прихованої, прихованої агресії, як я казала вначалі, прихована агресія, я хотіла сказати, пасивна, ну, пасивна, прихована агресія. Хай, хай буде так. Е, і самий широкий захист чоловіків у такому випадку – це знаходити собі коханку. Де він буде знаходити у ній вихваляння, е, ти мій самий крутий, ти мій самий такий мужчина. Як правило, такі жінки, знаєте, про що от, о, ти сміх шнурки собі зав'язать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, о, Боже, Боже, який же ти Бог. От якраз вони будуть знаходити собі таких жінок, аби е, захиститися від прихованої пасивної агресії своєї дружини. Тому що, як правило, їм не вистачає зробити отой крок і розлучитися. Друга половина чоловіків навіть при е, найменшому прояву пасивної прихованої агресії збігають від жінок, адже це, е, ну, це прояв цієї агресії рівно, рівно зневага до чоловіка, і якому чоловіку взагалі приємно це на собі проживати. От, що я хочу проговорити, я, я щось трішки неважне, я не пам'ятаю, що я сказала на початку, але моя суб'єктивна думка, що від такої жінки чоловікам необхідно просто тікати. Можливо, вона і виправиться колись, можливо, вона зміниться, можливо, вона попрацює над собою, да, я далі буду розповідати, що робити, там не складно. Е, але гарантій вам ніякої немає. Нема гарантій, що це не буде проявлятися все одно, там, час від часу. Е, що вона взагалі діагностує в собі це, що вона це усвідомить. Тобто є дуже великий ризик, що вам доведеться прожити з цим все життя. Звичайно, вибір за вами. Але я б не обслуговувала е, психологічні проблеми інших людей за рахунок свого часу, своєї молодості, е, свого психічного здоров'я, своїх емоцій, е, за, за рахунок свого настрою. Розумієте, про що я, так? Що робити жінці-агресорі, да, яка, можливо, зараз в чомусь себе впізнала, можливо, розуміє, що не хоче, щоб це привело до тих наслідків, які я проговорила, і взагалі хоче попрацювати над собою, розуміє, що це, що тут є зона росту, да, тут є зона над якою можна працювати, яку можна виправити. До речі, якщо ви е, жінка, яка впізнала себе, і у вас піднялася, ну, така прояв різноманітних неприємних емоцій до мене, то це значить, що я потрапила в щось важливе. Ви зараз підійшли до чогось дуже важливого для вас. І необхідно затриматися в цій точці, подумати, а про що це, а навіщо, а чому я так себе почуваю, а що я можу з цим зробити, а чи дійсно я говорю правду. Тому що часто наші захисні механізми працюють, коли чують щось важливе, зону для змін, зону для виходу із комф... е, де пора виходити з зони комфорту, починається супротив. Оце своєрідний супротив. І як же ви можете собі допомогти? Ну, в першу чергу, це зрозуміти, що існує така проблема, да, існує така, ну, зона, яку необхідно вирішувати, так? Що є у вас таке, це не погано і не хорошо, ну просто так склалося. Не забуваємо, що захисні механізми в той чи інший момент допомогли нам вижити, прожити якусь складну ситуацію, прожити отой е, болючий досвід в дитинстві або в підлітковому віці, які, про які я проговорила на початку, да, які ці можливі випадки. І якби не цей захисний механізм агресора, не, не зрозуміло, що могло би з вами статися. І йому в цій, в цій точці необхідно бути вдячним. Але якщо ви хочете екологічно вибудувати свої стосунки з чоловіком надалі, то від цього паттерна агресора, ну це не паттерн, ну я вже так сказала, необхідно е, звільнятися від нього. І що ви можете зробити? Да? Відчути, що воно у вас є. Це перше. Далі, звичайно, ви можете дивитися безліч відео на моєму каналі, ну на моєму у будь-якому випадку треба дивитися, там у інших психологів, де будуть розповідати, як звільнитися від агресії, да, якісь там техніки вправи самостійно робити. Ви можете собі цим допомогти, да? Це краще, ніж нічого. Але це може бути дуже довго і не так увінчатися успіхом. Чому? Тому що ви ніколи, ніколи не можете знати, чи в правильному шляху ви рухаєтеся при оцій самодопомозі, самолікуванні, оці там різноманітні техніки самостійно виконувати. І я рекомендую, завжди буду рекомендувати, звертатися до фахівця, приходити до психолога, вибирайте психолога, зараз просто їх обіліє, е, проговорюєте свій запит, кажете, ось я отаке собі помічаю, я оцього не хочу, що мені робити? І працюєте над собою. Я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, ніхто не прийняв це як камінь в свій город, тому що цього і близько не могло бути. Я закликаю вас підписатися, поставити дзвіночок, аби не пропускати нових випусків. Пишіть в коментарях ваші думки, ваші запитання. Можливо, ви бажаєте мені подякувати за це відео або порадити тему для іншого відео. Я тільки залюбки все це буду читати. Бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимось в наступному відео.